Є якась вправа, яку ти найбільше ненавидиш?
Це аксель, це така штанга товста, вона п'ять сантиметрів в діаметрі. Ти її підняти ось так не можеш просто, да? Бо вона просто вилетить тебе з руки, бо ти не можеш вхопити. Її потрібно піднімати одна рука ось так, друга ось так. Тобто, отак тримаєш. Закидуєш її на живіт, з живота на грудь, з груді вже вивертаєш його так, щоб ти міг підняти його, і штовхаєш. Підняти вверх не проблема. Проблема тоді, коли воно падає тобі на живіт, на грудь. Я так два рази відділ гру-, грудини зламав собі, там якась тріщина кістки була. І от мені не, не сподобалось. І от мені завжди воно не подобається, бо в мене немає живота, як у класичного стронга. Воно прям больно.
Ні на чо, ні на чому, щоб трималась?
А воно десь, якщо пояс тобі піджимає, в будь-якому випадку у тебе є там якась шкіра, там кусочок жирочка туди западає, воно як ножницями ріже.
Ага.
Це така боль.
А, є**ь, фу, я що явив.
Це дуже жорстко больно.
А є якась вправа, можливо, там статистична, на якій стронгмени найбільше травмуються?
Я думаю, що кулі, кулі, логліфт, то, що всі хочуть зробити швидко, коли ти швидко піднімаєш, хапаєш цю кулю і дергаєш, в тебе йде навантаження на біцепс.
Угу.
Він легко можна відірвати. Тож я його не треную, бо нема біцепса, нема проблем.
Угу.
А якщо він сильний, він тебе відірветься.
<laughs>
І за цього у мене тих біцепсів майже немає. Ну, ми не тренуємо їх так, як бодібілдери, вони здоровенні прям. А потрібно піднімати, умовно, там, латеральний, спиною ти піднімаєш і загружаєшся на коліна, і далі знову латеральний грузиш.